Отримання будинку у спадщину – це одна з найрозповсюдженіших тем, питань, які виникають перед спадкоємцями у спадкових правовідносинах. Тому давай сьогодні розглянемо і вказане питання. Будуть розглянуті також найрозповсюдженіші ситуації, моменти для того, щоб все ж таки ефективно свої права захистити, якщо на них хтось там спокушається, в тому числі вірно представити свої інтереси перед нотаріусом або у суді. Як бачиш, всі ці питання, які зараз на екрані, будуть далі дані на них відповіді. Якщо твоє питання залишиться без відповіді, напиши його у коментарі до даного відео або там іншого матеріалу. Перше питання на сьогодні: як успадкувати будинок з самобудом? Відповідь наступна. Можна успадкувати лише те, ті права, які були набуті спадкодавцем під час його життя. Оскільки самобуд – це не зареєстроване майно, там не зареєстроване право власності на вказане майно, в даному числі там на будинок, то вказане незареєстроване майно не можна успадкувати. Е, можна успадкувати лише там будівельні матеріали або там обладнання, але не сам будинок як об'єкт нерухомого майна. Тому будь уважен в ситуаціях саме з самобудами. Наступне питання. Який необхідний документ на будинок, щоб нотаріус видав свідоцтво про спадщину? Такі документи можуть бути різні, головне, щоб це були оригінали, оскільки саме на оригіналах нотаріус вчиняє, згідно до оригіналів, буде вчинено відповідну нотаріальну дію. Наприклад, це може бути свідоцтво про право власності на будинок, або там договір купівлі-продажу, там дарування, довічного утримання чи інший договір, на підставі якого виникло право власності. Також одним із документів може бути свідоцтво про право власності у порядку спадкування чи рішення суду про визнання права власності. Також звертаю увагу, що є такі документи, наприклад, як рішення органу місцевого самоврядування про передачу будинку у приватну власність спадкодавцю. Це не буде відповідним документом з приводу виникнення права власності, оскільки на підставі рішення необхідно ще отримати відповідне свідоцтво. І також е, хочу звернути увагу на такий документ, що рішення будівельного кооперативу також не є підставою для оформлення нотаріусом свідоцтва про право власності на будинок, оскільки вказане рішення е, необхідно зареєструвати право власності у відповідному реєстрі нерухомого майна. Також звертаю увагу на те, що технічний паспорт не є правоустановчим документом, тобто на підставі технічного паспорту не виникає право власності. Тому якщо ти сподіваєшся лише на вказаний паспорт, то нотаріус відмовить тобі у оформленні права власності на спадкове майно лише на технічному паспорті. Наступне питання: якщо документи на будинок є, а право власності на землю немає, чи може буде отримати будинок у спадок? Відповідь наступна.
Треба розрізняти два види окремих об'єктів – це будинок і земля. Якщо ти претендуєш саме на будинок, то відсутність права власності на землю жодним чином не завадить тобі отримати право власності на вказаний будинок. Тому май це на увазі. Наступне питання. Наявність кадастрового номеру на землю потрібно для отримання спадщини на будинок? Відповідь наступна, що кадастровий номер – це один з реквізитів саме земельної ділянки. Тому відсутність кадастрового номеру не повинна бути перепоною для того, щоб нотаріус видав тобі право власності там, у, у виді відповідного свідоцтва на будинок. Тому якщо в тебе немає кадастрового номеру на земельну ділянку і ти не претендуєш не на земельну ділянку, а лише на будинок, тому не переймайся з приводу вказаного. Наступне питання. Як успадкувати будинок, якщо наявна іпотека на вказаному будинку? Відповідь наступна, що у звичайному порядку потрібно робити, звернувшись до нотаріуса. Але деякі особливості є з приводу того. По-перше, це іпотека у зв'язку з отриманням спадщини не припиняється, тому діє для спадкоємця у разі отримання останнім спадщини. По-друге, це те, що спадкоємець набуває статус іпотекодавця з усіма там правами та обов'язками. Третє, це спадкоємець несе відповідальність перед іпотекодавцем, там, іпотекодержателем, там, банком у разі пред'явлення до нього вимоги в розмірі вартості отриманого у спадок майна. Четверте, іпотекодержатель, той, на користь якого укладено договір іпотеки, повинен пред'явити свою вимогу до спадкоємця чи нотаріуса протягом там, шести місяців з дня, коли він дізнався про смерть спадкодавця, або у той же строк, коли міг дізнатися. Якщо цей строк було пропущено, або там іпотекодержатель не скористувався своїм правом на іпотеку, тоді спадкоємець звільняється обов'язку погашення боргу спадкодавця. Це особливості з приводу того, що є іпотека на будинку. Наступне питання. Що робити, якщо на будинок у спадкоємця немає оригіналів документів? Відповідь наступна, що якщо були оригінали, або, або, але вони на сьогодні там втрачені або зіпсовані, тобто їх немає, то можна отримати відповідні дублікати у позасудовому порядку. І на підставі вже дублікатів звернутися, передати їх там до нотаріуса з приводу отримання відповідного свідоцтва про право власності. Якщо отримати оригінали, дублікати неможливо, тоді тобі є такий, така можливість, як вже звернутися до суду з приводу визнання права власності вже у судовому порядку з тієї підстави, що були оригінали, але вони втрачені і виготовити дублікати немає можливості. Наступне питання. Як ділитиметься будинок між спадкоємцями? Відповідь наступна. Насамперед, право на спадщину має спадкоємець, на кого оформлено заповіт. Це є основою. Друге, це незалежно від заповіту, то непрацездатний спадкоємець, там малолітній, неповнолітні, непрацездатні діти чи вдова, вдівець, непрацездатні батьки успадкують незалежно від змісту заповіту половину частки, що належала кожному із них у разі спадкування згідно з законом. Це називається обов'язковою часткою. Того, кому заповідали майно, перелічені особи одержують обов'язкову частку. Якщо заповіт відсутній, тоді успадкування здійснюється відповідно до черг спадкування, як це визначено статтями тисяча двісті шістдесят один тире тисяча двісті шістдесят п'ять Цивільного кодексу. Тобто, у першу чергу, у рівних частинах мають право на спадщину діти, другі з подружжя та батьки спадкодавця.
Наступне питання. Чи можна подати до суду позов про визнання права власності на будинок у рамках спадкування? Так, ця ситуація поширена, є класичною, можливо звернутися до суду, щоб вже суд захистив твоє право на спадкування. Але звертатися потрібно не напряму, а спочатку звернутися до нотаріуса з відповідною заявою, отримати від нотаріуса відповідну постанову про відмову вчинення нотаріальних дій, де буде обґрунтовано, чому нотаріус, саме нотаріус не може видати тобі відповідне свідоцтво, і вже з сказаною відмовою звертатися до суду. Наступне питання. Особливості наслідування будинку. Відповідь наступна, таких немає особливостей, але бувають різні там ситуації з приводу кількості спадкоємців, правовідносини, діти, втрата там правовстановлюючих документів або іншої технічної документації. Тоді можуть там виникати деякі там особливості або складності в оформленні спадщини. Наступне питання. У який термін та до якого саме нотаріуса подавати заяву про прийняття спадщини на будинок? Термін встановлений шість місяців з моменту смерті. З приводу до якого саме нотаріуса, це за місцем знаходження спадкового майна або його основної частини. Є деякі особливості з приводу того, що якщо ти там проживаєш за кордоном і претендуєш на вказаний будинок, то обов'язково необхідно подавати відповідну заяву нотаріусу, який здійснює свою діяльність на території нашої держави. Наступне питання. Що робити, якщо пропустив строк подання заяви про прийняття спадщини? Якщо не проживав постійно зі спадкодавцем на момент смерті, або іншим чином там, пропустив шестимісячний строк на подання відповідної заяви, то в тебе є відповідна стаття, саме тисяча двісті сімдесят два Цивільного кодексу, яка дозволяє поновити вказаний строк. Там також є відповідна розгалудженість ситуації, а саме, наприклад, якщо є інші спадкоємці, які от оформили спадщину, там, вступили в спадщину, з їхньої згоди також може бути поновлений вказаний строк. Якщо там ситуація, що вони відмовляються, або ти єдиний спадкоємець, який пропустив, тоді тобі, можливо, є звернутися до суду, навівши відповідні поважні причини, з яких ти пропустив вказаний строк. Конкретний перелік підстав, які підпадають під поняття поважними, законодавство не містить, але потрібно виходити з того, що такими можуть бути, наприклад, перебування спадкоємця на стаціонарному медичному лікуванні або довгострокове відрядження, у деяких випадках незнання того, що спадкоємець помер. Також може бути підставою непроінформованість спадкоємця про наявність заповіту або інші підстави. Сам розумієш, краще не затягувати з пропуска вказаного строку. Наприклад, у мене в практиці була справа, коли я поновив строк, пропущений, який дорівнював близько дев'яти рокам. Наступне питання. Перебування спадкоємців у сільській місцевості або поза країною є поважною причиною для визнання спадкоємців додаткового строку, достатнього для подання ним заяви про прийняття спадщини? Ні, це не буде поважною причиною. Більш того, треба виходити, що у даному випадку у спадкоємця є право з приводу направлення відповідної заяви поштою, тому що там неможливість там чисто з географічної точки зору не прибути до нотаріуса, повністю виправляється поштовим зв'язком. Є відповідна судова практика з приводу вказаних правовідносин. Наступне питання. Після отримання спадкоємцем свідоцтва про право власності на будинок у порядку спадкування, чи може спадкоємець продати будинок? Так, він набуває право продати будинок після того, як отримує від нотаріуса відповідне свідоцтво про право спадщини на вказаний будинок, і тому як новий власник вказаного спадкового майна може розпоряджатися ним на свій розсуд, в тому числі і продати. Наступне питання. На будинку є арешт виконавчої служби, тож нотаріус відмовляє видати свідоцтво на спадковий будинок. Що робити спадкоємцю в такому випадку? Треба визначитися, чи самостійно буде захищати в даному випадку свої права спадкоємець, або підключить вже адвоката. Якщо самостійно, то потрібно встановити підставу, яка послугувала до того, що вказаний арешт виник, і далі вже рухатись. Частими з яких є, наприклад, арешти виконавчої служби. Дивишся цей вказаний арешт, визначаєш підставу, якщо там незначний борг, то можна погасити, або якщо там рішення суду про стягнення боргу, яке в подальшому було скасовано, а також можна вказаний арешт з, там, закрити. Якщо там взагалі йде судова справа з приводу там, стягнення боргу і там в рамках вказаного і вказаної справи арешт, то треба також дивитись з приводу перспектив вказаної справи, щоб входити в неї або не входити. Як бачиш, ситуація з приводу арешту наявного виконавчої служби або там іншого органу доволі таки складна для звичайної людини, тому я раджу все-таки підключати адвокати. Наступне питання на сьогодні. Будинок на окупованій території можна отримати у спадок? Так, це можна зробити. Якщо спадкова справа ще не відкрита, для цього звернись до будь-якого нотаріуса, який проводить свою діяльність на території України, там вже в загальному порядку будеш далі рухатись з приводу того, що там подати відповідні документи, родинні зв'язки і в такому дусі. Якщо там щось не буде е, получатися, можливо звернутися вже до суду. Наступне питання. Як прийняти спадщину на будинок, якщо спадкоємець за кордоном? В даному випадку виключно нотаріуси, які перебувають на території України, можуть вести і відкривати відповідну спадкову справу з приводу нерухомості, а саме будинку, який знаходиться на території України. Тому в тебе є шість місяців з моменту відкриття спадщини, тобто смерті спадкодавця, щоб звернутися до відповідного нотаріуса особисто, або через свого представника, або направити відповідну заяву поштою. І в загальному вже порядку будеш рухатись по спадковому там законодавству, по даній спадковим правовідносинам. Наступне питання. Другий спадкоємець раніше за мене отримав свідоцтво про право на будинок. Що робити мені? Треба дивитись на те, чи влаштовує тебе вказана ситуація або не влаштовує, чи є підстави для скасування відповідних нотаріальних дій або ні. З цього і треба виходити. Як бачиш, причинами для визнання відповідного свідоцтва про право на спадщину недійсними є, наприклад, наступні. Це визнання недійсними документів, на підставі яких видано свідоцтво, наприклад, там заповіт, заяву про відмову від спадщини, свідоцтво про укладання шлюбу та інше. Це робиться у судовому порядку. Другою, однією з найрозповсюдженіших підстав є порушення прав інших спадкоємців у зв'язку з видачею спірного свідоцтва.
Там третя підстава – це скасування судового рішення, там, на підставі якого виникли там спадкові правовідносини. Там і, і надалі. Також класична ситуація, коли один там із спадкоємців пропустив строк на подання заяви про прийняття спадщини, але в подальшому там суд поновив вказаний строк. Але після поновлення вже було там встановлено, що спадщина вже отримана іншим спадкоємцем. Це також може бути і буде за твоєю ініціативою підстави для відкриття нової судової справи з приводу визнання сказаних підстав свідоцтва про право на спадщину недійсним. Наступне питання. Чи можна автоматично отримати будинок у спадок без подання заяви нотаріуса? Відповідь наступна: та вже ж можна, якщо ти постійно проживав з нотаріусом на момент спадкодавцем на момент смерті, то це буде рахуватися як автоматично. Також там є інші підстави, наприклад, якщо недієспособний, недієздатний спадкоємець, це також є підставою для автоматичного, так би мовити, отримання спадщини. При цьому спадщину ти її автоматично отримуєш, але не, на руках в тебе не буде відповідного свідоцтва про право на спадщину, оскільки саме отримання вказаного свідоцтва це вже потрібно здійснити відповідні дії, а саме там подати відповідні документи до нотаріуса, там, від запити, відповіді на запити, там іншу технічну документацію, яка буде необхідна нотаріусу. І тут тоді вже після цього вже буде в тебе відповідне свідоцтво. Або якщо нотаріус відмовить, вже звертатися до суду. В тому числі під час прийняття спадщини звертаю увагу на там, чи наявні борги у спадкоємця з приводу того, що ти не отримав авто, автоматичну спадщину е, з боргами. В тому числі була така ситуація, що борги перевищують матеріальну вигоду від спадщини. А тому, якщо ти там дійсно там, постійно проживав з спадкодавцем і ти знаєш про борги, то краще в деяких ситуаціях все ж таки не отримувати вказану спадщину і вчасно відмовитись від неї. Наступне питання. Було складено два заповіти у дві тисячі двадцять третьому році на все майно, а друге від двадцять четвертого тільки на будинок. До чого це призведе? Відповідь наступна, що новий заповіт скасовує дії попереднього. Це загальне правило у таких правовідносинах. В цьому випадку другий заповіт двадцять четвертого суперечить першому. Будинок входить до складу всього майна, тому перший заповіт від двадцять третього буде недійсним, оскільки було складено новий. Тому будинок відійде тій особі, на яку складено останній за часом заповіт. А решту майна буде розподілено за законом. Ось так вирішується аналогічне правовідносини, там аналогічні справи. Наступне питання. Що робити, якщо отримав спадок будинок, а на спадкодавці багато боргів, основна частина яких це борг за заочним рішенням суду про стягнення трьох відсотків річних там, штрафу інфляційних витрат? Потрібно дивитися, чи в даному випадку будеш ти приймати вказану спадку, спадщину з боргами або ні, в тому числі в тебе як у спадкоємця є відповідне право звернутися до суду з приводу там апеляційного перегляду справи, з приводу стягнення боргу або там скасування заочного рішення. Як бачиш, там широке таке направлення для руху, потрібно проаналізувати це краще з адвокатом по аналогічним там справам, по кредитним і по безпосередньо спадковим, з приводу того перспективи, щоб не була така ситуація, що ти отримаєш спадщину з боргами, а борги не зможеш погасити, а кредитор вказані борги погасить твоїм спадковим майном.
Тим самим ти нічого не виграєш, а програєш тільки час. В протилежному випадку, якщо є перспектива судового оскарження, можливо спадщину отримати. Наступне питання. Чи є дійсним свідоцтво про право на спадщину на будинок, видане нотаріусом, який знаходиться на тимчасово окупованій території? В даному випадку треба виходити з того, якщо на момент видачі вказаного свідоцтва територія контролювалася державними органами України, то вказане свідоцтво є дійсним. У протилежному випадку вказане свідоцтво є нікчемне, в тому числі, можливо, не, взагалі не потрібно звертатися до суду з приводу визнання його нікчемним. Тобто нікчемність – це абсолютна недійсність вказаного свідоцтва. Наступне питання. Наявність формальних помилок описок у заповіті на будинок може бути підставою для визнання його недійсним? Відповідь наступна: не може бути, оскільки вказані формальні там описки, вони не спотворюють, там, не скасовують саме волевиявлення спадкодавця при складанні відповідного заповіту. І з цього потрібно виходити. Наступне питання. Які можуть бути підстави для усунення права на спадкування будинку? Відповідь наступна. Вказаних підстав доволі таки широке коло. Давай найпопулярніший з них, так би мовити, назову. Перше – це умисне позбавлення життя спадкодавця або будь-якого з можливих спадкоємців або замах на їх життя. Друге – це перешкода спадкодавцю скласти заповіт, там, внести зміни чи скасувати його. Третє – це батьки дитини, як спадкоємця, були позбавлені батьківських прав. Четверте – це батьки, повнолітні діти ухилялися від обов'язку щодо утримання спадкодавця. П'яте – це якщо буде встановлено, що спадкоємець ухилявся від надання допомоги спадкодавцю, який перебував у літньому віці, тяжкій хворобі, там, потреби допомоги тощо. Як бачиш, вказані підстави, вони не є остаточними, при тому це в вказаних підставах є навмисні дії спадкоємців відносно спадкодавця. Тому якщо вказані противоправ, ну, такі дії погіршують становище спадкоємця і погіршують значно, тому це є підставою для того, щоб усунути спадкоємця від права на спадкування на будинок. Наступне питання: як оформляється на спадкоємця документально право власності на будинок після смерті спадкодавця? Відповідь наступне – це отримання свідоцтва від нотаріуса про право власності у межах спадкування. І друге – це може бути рішення суду про визнання права власності на будинок у порядку спадкування. Це на той варіант, коли нотаріусам щось там не вдалося, або там документи не усі, або з інших підстав. Наступне питання. Який порядок наслідування за відсутності державної реєстрації права власності на реконструйований будинок до першого липня дві тисячі четвертого року? Відповідь наступна. У такому разі спадкоємці, які прийняли спадщину, мають право на оформлення такої спадщини навіть за відсутності державної реєстрації права власності. З цього і потрібно виходити, тобто якщо відсутня там відповідний запис у реєстрі нерухомості, оскільки це право власності виникло там до липня дві тисячі четвертого року, це є не перешкоджає в отриманні вказаного права власності на спадкове майно. Наступне питання. Які були встановлені строки для спадкодавця щодо оформлення земельної ділянки під будинок? Такі строки не встановлено взагалі. Тому, якщо отримав у нотаріуса свідоцтво про право власності на будинок або за рішенням суду оформив право власності на спадкове майно, в тебе ніякого строку немає, що, що зобов'язує тебе там оформити там земельні правовідносини, там, там право власності або там оренду, або іншим чином. Наступне питання. До якої дати законодавство не передбачало процедури введення будинку в експлуатацію при оформленні права власності на неї? Відповідь наступна. Ця дата п'яте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це законодавство не передбачало процедури введення в експлуатацію нерухомого майна, в тому числі будинок, під час оформлення права власності. Належним документом, що засвідчував до вказаної дати факт існування об'єкта нерухомого майна, що містив його технічні характеристики, був відповідний технічний паспорт, виготовлений за результатом його технічної інвентаризації. З цього і виходить у тих правовідносинах, у тих, тих там спадкових справах, розбірках, коли вказане майно було там забудовано до дев'яносто другого року, там, а саме серпня дев'яносто другого року. Наступне питання. Які докази підтверджують прийняття спадкодавця до членів будівельного кооперативу? Відповідь наступна – це членська книжка кооперативу та сплата ним членських внесків, якщо такий порядок не суперечить статуту кооперативу. Ось бачиш, вказаний перелік документів є вичерпним, тому збираєш там вказані документи, отримаєш від кооперативу, і ти можеш надалі рухатися з приводу там спадкування там кооперативного там майна, яке було оформлено або належало відповідному спадкодавцю. Наступне питання. Чим документально підтверджується дата побудови будинку? Відповідь наступна. Як правило, зазначена дата вказується у технічному паспорті на будинок чи інших документах та договорах, у деяких випадках правовстановчих документах. Із цього і виходить. Наступне питання. Які підстави для задоволення позову про зміну черговості наслідування на будинок? Це ті підстави, які свідчать про те, що на постійній основі відповідний спадкоємець там доглядав за спадкодавцем, тобто позитивно вплив був на спадкоємця там, з приводу того, наприклад, там, матеріально допомагав, там, іншими діями, як матеріальними, так і нематеріальними, здійснював там догляд, там, поліпшення умов для спадкоєм, спадкодавця. З цього треба і виходити. Наступне питання. Який порядок визнання будинку відумерлою спадщиною? Відповідь наступна, що відумерла спадщина – це такі правовідносини, коли немає спадкоємців. Ось, тому визнання спадщини відумерлої передбачено лише у судовому порядку, є відповідний строк, порядок, хто може звернутися, що, як там суд розглядається. Це в мене є в окремому відео, я розкрив вказану тему, тому переходь на канал та дивись. Наступне питання. Чи можна оформити спадок на будинок, якщо він не був приватизований? Відповідь наступна, що поняття приватизація будинку – це є не може застосовуватися саме до будинку, оскільки це застосовується, наприклад, там, до земельної ділянки або там, до квартири. Тому з цього і потрібно виходити. Наступне питання. Чи може спадкоємець продати будинок, якщо спадкодавець загубив документ про право власності? Щоб щось здійснити спадкоємцю з вказаним будинком, спочатку перше, це потрібно оформити спадкоємцю будинок на себе. Потім вже він набуває право на його вільне розпорядження вказаним майном. Наступне питання. Які дії необхідно вжити спадкоємцю, якщо спадкодавець не встиг оформити право власності на будинок до своєї смерті? Відповідь наступна – це звернутися до нотаріуса, отримати відмову у формі постанови нотаріуса і надалі вже з вказаною відмовою рухатись до суду з позовом про визнання права власності на будинок у порядку спадкування, надавши докази, наприклад, там, договори, техпаспорт, свідоцтво тощо. Наступне питання. Можуть спадкоємці розділити будинок у натурі, там, тобто фізично, чи лише через визначення часток? Відповідь наступна, що якщо будинок можна поділити, тобто дозволяє його площа, там конфігурація в окремі квартири, в тому числі з окремими входами, можливий розділ у натурі з отриманням у результаті окремих об'єктів нерухомості. В інших випадках лише визначення часток у праві спільної власності. Наступне питання. Чи потрібно сплачувати податок на спадщину при отриманні будинку і які ставки діють? Відповідь наступна. В Україні податок на спадщину для родичів першого-другого ступеня, це тобто діти, батьки, чоловік, дружина, нуль відсотків, для інших спадкоємців це п'ять відсотків від е, вартості вказаного будинку, плюс військовий збір у розмірі п'ять відсотків. Наступне питання. Яка приблизна вартість за нотаріальні послуги нотаріуса для отримання спадщини на будинок без звернення до суду? Відповідь наступна, що там конкретної вартості там встановлено немає, там приблизно це від двох з половиною тисяч до восьми тисяч гривень. Це без виготовлення дублікатів, там, право власності, технічного паспорту, там, додаткових запитів до земельних ресурсів, б Т І і тому подібне. Це у тому випадку, коли спадщина отримується без звернення до суду. Якщо успадкувати майно можливо лише через суд, вартість нотаріальних послуг буде меншою, оскільки не потрібно там вчиняти нотаріусу там більше запитів, там, нотаріальних дій з видачі спадщини. Наступне питання. Якщо будинок знаходиться в спільній власності подружжя, яка частина переходить у спадок? Відповідь наступна: переходить та частина у спадок, яка належала безпосередньо спадкодавцю. Тобто спочатку виділяється частка померлого, там одна друга, якщо немає шлюбного договору, тільки вона входить до спадкової маси. Наступне питання. Чи можуть кредитори спадкодавця вимагати погашення боргу за рахунок успадкованого будинку? Відповідь наступна. У них є таке право, як правило, вони їм, їм користуються. Так, якщо борги підтверджені кредиторами, можуть звернути стягнення на спадкове майно, звернувшись до нотаріуса, але лише в межах його вартості. Наступне питання. Як оформити спадок на будинок, якщо спадкоємці не можуть дійти згоди щодо його поділу? Відповідь наступна. Якщо домовитись неможливо, один із спадкоємців може звернутися до суду для визначення порядку його виділу, там, поділу будинку, вже у судовому порядку з визнанням там права власності на частину спадкового майна.
Наступне питання. Чи можна відмовитися від спадщини будинку, якщо він в аварійному стані або з боргами? Відповідь наступна: так, можливо відмовитися, оскільки отримання спадщини – це все ж таки право, тому ти можеш вказаним правом не користуватися, тобто відмовитись. У такому разі прийняття такої спадщини спадкоємець може відмовитись від неї протягом шести місяців з дати смерті спадкодавця. У разі неприйняття спадщини можна не відмовлятися, оскільки після шести місяців втрачаєш право на спадщину. Тому дивись, ти чи ти автоматично отримуєш спадщину, чи ти там звертаєш, тобі потрібно з відповідну заяву звернутися для отримання спадщини, з цього і виходь. Якщо автоматично, то тобто ти постійно проживав спадкодавцем на момент смерті або є недієздатною особою, тому тобі потрібно в строк шість місяців подати відповідну заяву про відмову від спадщини. У протилежному випадку, якщо ти заяву про прийняття спадщини не подавав, в тебе немає права на таке, таке прийняття, то тобі вказану заяву можливо не под... не, не те, що можливо, а ти можеш її не подавати. Наступне питання. Яка приблизна вартість послуг адвоката за ведення справи у нотаріуса і суді? Відповідь наступна – це безпосередньо твої правовідносини з вказаним адвокатом. Як ви домовитесь, так і буде, в тому числі потрібно виходити із складності справи, там, часу, який адвокат приділить твоїй справі, чи потрібно приділити, чи буде там судова тяганина, чи ні. З цього і виходь. Наступне питання. Які ризики виникають при успадкуванні будинку, який знаходиться під арештом? Відповідь наступна, що спадкоємець отримує будинок з обтяженням. Жити там, користуватися вказаним будинком можливо, але ти не зможеш його продати, там, іншим чином відчужити, там, подарити до, до того моменту, поки вказаний арешт там не скасуєш, не відміниш. З цього і потрібно виходити. Наступне питання. Чи можна оформити спадок на будинок, якщо він збудований на орендованій землі? Відповідь наступна: так, можливо оформити, оскільки будинок – це один вид об'єкту нерухомості, земля – це інший. Тому з цього і виходить. Але право на землю не успадковується автоматично, потрібно буде переоформити договір оренди вже на спадкоємця. Наступне питання. Як довести фактичне прийняття спадщини, якщо спадкоємець проживає у будинку на момент смерті спадкодавця? Докази в даному випадку проживання можуть бути наступні. Це документи, які свідчать про постійне проживання у будинку на протязі шести і більше місяців до моменту смерті спадкодавця. В тому числі це може бути прописка. Так, у судовому порядку можна доказувати показання там свідками, іншими доказами, які суд визнає як належні для даного виду доказування. Наступне питання. Чи можна успадкувати будинок, якщо він не має технічного паспорта? Відповідь наступна: вже ж можна, оскільки технічний паспорт – це не є правовстановлюючий документ, це просто технічне креслення, тому якщо в тебе немає технічного паспорту, це не буде з, з бар'єром для того, щоб ти не успадкував. Тим більше технічний паспорт виготовляється там три-десять робочих днів на замовлення там спадкоємців, виготовлять тобі та передаш його нотаріусу для подальшого е, оформлення права на спадкування. Наступне питання. Якщо спадкоємець неповнолітній, які, які особливості оформлення спадщини на будинок? Відповідь наступна. Представник, як правило, один із батьків, подає документи до нотаріуса, але для подальшого продажу або інших угод з будинком після оформлення спадщини на дитину потрібен дозвіл органу там опіки або там служби у справах дітей. З цього і виходь. Наступне питання. Чи можна оскаржити заповіт на будинок, якщо він складений під тиском? Можливо це зробити виключно через суд, надавши до суду докази, там медичні довідки, свідчення, інші докази про те, що спадкодавець не міг усвідомлювати свої дії або був під впливом на час укладання заповіту. Наступне питання. Порядок спадкування будинку, якщо він знаходиться в іншій області, ніж місце відкриття спадщини. У даному випадку, якщо до складу спадщини входив не лише вказаний будинок, у тому числі інша спадщина складається з нерухомості, яка знаходиться в іншій області, ніж та, де знаходиться будинок. Тобто, якщо там декілька там будинків, то нотаріус, наприклад, який відкрив спадкову справу, знаходиться в Києві, оскільки там значна частина нерухомості, а інший будинок знаходиться, на який ти претендуєш, у Дніпропетровській області, то ось так воно і буде. Наступне питання. Чи буде діяти надалі довіреність, видана спадкодавцем, у тому числі відносно спадкового будинку з правом на розпорядження будинком? Відповідь наступна, що довіреність втрачає свою дію фактом смерті спадкодавця, тому довіреність перестане діяти. Наступне питання. Чи можна продати будинок до оформлення на нього спадщини, якщо всі спадкоємці погоджуються? Відповідь наступна: не можна продати, тому що перш ніж продати, тобі потрібно зареєструвати право власності на себе, а лише потім ти набуваєш право на його продажу. Наступне питання. Якщо будинок повністю зруйнований, чи можна його успадкувати? Відповідь: не можна, оскільки вказаний будинок як майно припинив своє існування фактом руйнування, знищення. А якщо будинка немає, то тим фактом, що він знищений, як ти його успадкуєш, тобто набудеш право на нього, коли він фізично зник. Це всі питання, які у мене на сьогодні були. Своє питання залишай в коментарі.